Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ще один день, подарований Богом для нас. Наша команда зібралася сьогодні знову, щоб працювати.
Слава тобі, Господи, подяка за те, що ти пробудив нас від сну, і ми можемо почати цей новий день. Просимо, щоб ти благословив працю нашу сьогодні коло дому молитви. Благослови, збережи від нещасних випадків, Господь, від всього недоброго. На тебе надіюся кожного часу. Благослови Володі Полія, щоб він поздоровів, Господь, сохрани його. На тебе надіюся кожного часу і сьогодні. Слава тобі навіки вічні. Амінь.
Дякувати Богу. Як ви бачите, команда сьогодні у нас велика, дружня і всі налаштовані сьогодні гарно попрацювати. Ось цей кусочок потрібно закласти бруківкою.
Якщо
Розмір нам не треба, нам треба 1,5 метра відступити, зробити ширшу площадку і сюди на це.
А саме важче ось цей в кінці. Бачите, біля криниці
Має
багато.
Угол поворота, щоб
то не дуже.
Він займе
був
Я розумію, але ті 1,5 метра, це ми тут будемо на середині площадки, це мають пооббивати ті сходи.
часу, тому що тут криниця, сходи, і сходи не одні. І це все буде займати,
Вітя, ну секундочку.
потребувати багато сили
Тако має бути сюди.
Ні, це середина.
і часу.
Звідти, звідти.
Звідси, звідси.
Просто залез.
Да, так, оце середина. Це він для себе.
Роботи дуже багато, але і
Тут має бути угол, цей квадрат. Кинули за 5 машин.
людей теж сьогодні є багато, є кому працювати. Ось такий вигляд на сьогодні має наша діляночка, наша парковка. Такий гарний вигляд має. Нам потрібно завести ось цього відсіву і зробити таку подушечку під бруківку. Одні брати розкидали, висипали ось цей відсів. Одні вигружали бруківочку на візочки, інші перевозили.
Ось тут ззаді дому молитви теж ось там діляночка була, яку потрібно теж було закінчити. Дякувати Богу, до вечора брати закінчили. Правда, в кадр не попало, я їх забув про них. Саме головне зробити правильні проміри. Ось тут будуть сходи знаходитися.
Ціла це вона є.
Як кажуть, сходи не прості, а золоті. Потрібно їх зробити для людей з обмеженими можливостями,
Бити, то нічого не йде. Навік дружбі на 17.
щоб вони могли на візочках теж заїхати в це приміщення.
Я що?
А це трошки ускладнює нам роботу.
Йде хтось на бачу.
Ось такий вібропрес, який буде ущільнювати ось цю подушку під бруківкою, і потім в кінці ось через ту резину прикручується під цей вібратор то резина, що Віктора, і теж ущільнюється сама бруківка. Брат Тіма сьогодні радіє, що в нього скільки є помічників, благословив його Бог братами, які бажають сьогодні потрудитися, попрацювати, щоб до свят як можна більше встигнути зробити. Народу потихеньку додається. Брати всі відчули заклик, що потрібно встигнути доробити нам це все. Тому кожні декілька хвилин хтось додавався. Ось тут будуть сходи. Ось тут одні, там далі вже є друга частинка зроблена. І перед цим ще от, одні, другі, треті.
Ось цей куточок теж багато зайняв часу. Ось тут є криниця, є каналізаційний люк. І щоб його обкласти гарно, то теж брати багато погралися, потратили часу. Вірніше, не погралися, попрацювали. Погода в нас сьогодні, скажімо, непогана. Можна працювати. Сильного морозу не було, прохолодно трошечки, але ті, хто працювали, то мали можливість зігрітися. Ось це сходи будуть тут. Дощик трошечки падав і примерзав. Ось такий каток у нас получився. І вже готовий наш обід. Сестрички попіклувалися про наших братів, які так зранку дружньо працювали і зготували смачненький борщик з м'ясом, рибку, картопельку, холодець. Пиріг дуже смачний був. Дякуємо вам, сестрички, дякуємо за те, що ви піклуєтеся про наших братів.
Отець Небесний, нехай буде возвеличене благословенне ім'я Твоє, слава Тобі. Дякую, що Ти нас знайшов у цьому світі зла і гріха. Ти, Господи, нас оправдав, очистив, омив свою пречистою кров'ю, Господи. Допоможи нам жити свято, підкріпи нас, Господи, у слідуванні за Тобою. Отче Небесний, поки ми крокуємо по цій земній долині, Ти нас благословляєш і підкріпляєш у всьому, Господи. І дякуємо за ці всі дари, які ми маємо, за воду, за хліб, за надмір всього, що ми маємо. Господи, не на один день, а на багато днів наперед. Отче Небесний, також дякуємо Тобі за те, що Ти благословляєш тут, на цьому будівництві, кожного, хто прийшов у цей час потрудитися. Ти зберігаєш від всякого зла і нещастя, від каліцтва, Господи Боже. І ми просимо Твого благословення і надалі. Без Тебе нічого не можемо, на Тебе надіємося, Бога живого, Отця, Сина, Духу Святого. Амінь.
Ось така дружня, велика, гарна команда сьогодні. Два столи і народу зібралося скільки, що ми так важкенько, але всі помістилися.
Господь, дякую за цей день, дякую за ці дари. Просимо благослови руки, які готували це, допоможи нам у праці, будь з нами, укріпи нас. Амінь.
Амінь. Щиро дякуємо.
Дякую вам, сестрички, це дуже було дуже смачненько. Хай Бог вас благословить рясно всіх.
Раз, як конструктор.
А брати набралися сили, відпочили і знову до праці.
Два. Заказуйте, дорогі друзі. Ми з Вовком вже маємо тут трошки і можемо йти далі.
І вже свободі будете довести.
Так. Тут ще піде. Піде, воно пішло, пішло, то попало. Воно не з'їдеся, нам треба покласти одну таку, одну таку. Якщо піде.
Дякую. Скоро сидити. Це у тіво комнаті.
Кожен мав свою відповідальність.
Які має бути масло?
Нормально.
Нормально? То що ж він це?
Все відремонтували, зробили, масло долили і мотор надалі зараз буде працювати.
О, давай. Давай я тримаю.
Ось такий надійний, класний стартер, і наша машина знову працює. Ось за декілька днів таку досить велику площу вдалося братам закласти бруківочкою. Тут сьогодні кусочок невеликий, але ось такі діляночки, як ви зараз бачите, ось такі кусочки, вони дуже важко їх різати. Різати близько тут не можна, де рядом є стіни, штукатурка, того що ось ці порохи, вони сідають на будівлю і потім вже важко їх звідти вимити.
І виходить, лучше такому зробити, правильно?
Дядя Ваня каже, що взяти чуть підпилити, щоб.
Того можна підпилити цей край. Воно чуть його розвернуло, та й сюди прийде ближче. Мені треба друга якось.
Ні, це тут було, це не, я не трогав. Я тут оцю рубав, типу, але вона, бачиш, взагалі не йде сюди.
Що ще раз рубаш? Треба пінопласт продовбати під двері.
Саме в таких місцях Тімові приходилося дуже багато допомагати братам.
Пінопласт під двері. Хорошо, продовбаємо.
Отакого. Отакого його. Бачиш?
Зарубати туди, так?
Да. Отак і отак.
Плітка має піти аж до дверей.
Аж під двері.
Все, поняли. Так і зробимо. Треба це пропилити в долину, опуститися на 6 см нижче цього граверу.
Нижче гравій.
Да, да.
А там є і бетон, ну, то есть штукатур. Та це ти ще два рази.
Допомагати саме в тому, щоб правильно все зробити.
Як є чоловік, він це відповідає.
Ні.
Народу є багато, але, скажімо, не всі фахівці, не всі до кінця розуміються в цій справі. Так як брату Вані йому трошечки простіше, бо він розуміється. А тим, кому потрібно, брат Тіма підходив, підказував, допомагав, показував. Ось вже пізній вечір, а народ продовжує працювати. Розсипали ось такий пісочок, щіткою його розмітають і ущільнюють плитку, бруківочку. Ось такий гарний, насичений передсвятковий день був у нас сьогодні.
Бери собі ту дошку, це якраз розраховано.
Дуже багато народу працювали, старанно працювали і до пізнього вечора працювали
Чуєш, жом коли столочив, Славік, соли трохи дай, щоб вже це.
Насоли.
Ні, цей, соли трохи і води.
для того, щоб встигнути доробити. В нашій місцевості колись привозили жом, і ми його ось так топтали, брат Ваня згадав. А коли топтали, посипали його сіллю і поливали водичкою для кращого збереження. От пригадалися ті моменти з нашого минулого.
Дядя Петя клав. І дядя Володя.
Ось останні штрихи.
І дядя Володя носив. Пожалуйста.
Як брати гарно зігрілися, пари, які йдуть. Ось наш пандус. І брати вже ущільнюють саму бруківочку. І закінчився наш день. Дякуємо вам, друзі, всім, хто були з нами. Дякуємо всім, хто слухає, дивиться, допомагає, молиться за нас. Хай всіх вас рясно Бог благословить. З Різдвом Христовим вас всіх вітаю. З Новим роком вас вітаю. Хай Бог всіх нас береже. Хай Бог подарує нам мир у цьому році, щоб закінчилася ця війна. До зустрічі!